Всім привіт, з вами Кирил і
Вернер.
сьогодні ми подивимося, хто з нас краще в ПВП в Ріво.
Що ж, поїхали?
Поїхали. Напишіть в коментарях, за кого ви болієте, а ми починаємо. Оружие можна вибирати любим. Анка, зараз подожди.
О, чорт.
Все. Щ- Раунд один-один.
Що ж, не вспів ти использовать катану?
Не встиг натиснути.
Ох, чорт.
Да. Рахунок два один, наступний раунд.
Ох, чорт.
Попав.
Що? Як? Випендруватись не треба.
Ось одинадцять П Х П.
Саме так. Чо?
Фінальний раунд.
Закінчився. Щас. Це було легко.
Забув сказати, у нас буде три раунди. Потрібно виграти два рази. Поки, поки Саня виїхав.
Я Вернер.
Я тут знаю пару тактик.
Та я теж не треба казати.
Ой, я трішки зробив не так. Ага. Так, я зрозумів, ти на ножі. Значить, я зараз. Ой! Ні!
Так, саме так.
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 Ні.
Ні.
Так. Де ти заховався? Що це тільки що було?
А, ну, це хотів трошки. Ну, короче, не важно. Єсть!
О, ні, я, з- я всього двадцять дамагу проніс.
А!
О, ні.
Є! Рахунок два два. Так, план мій трошки не сработав. Але. Єсть! Ні! Де ти?
Я ось тут. Зрозуміло. Ось це може допомогти. Хоча не впевнений. О, ні, я переплутав.
Я зрозумів, де він.
О, ні!
Ні.
Я себе заморозив!
Ні. Так.
Ні! Три-три.
У мене зараз є одна тут.
У мене є дещо класне. Про те, що ви, що ти не, даже не сподіваєшся.
Тактика моя трішки провалилась. Я, я роблю так, я буду робити другу спробу. Ой.
Куди ти подівався?
А! Ні!
Так, так, саме так. Це буде дуже легко, сподіваюсь.
Мені потрібно дуже сильно відіграти. Ага.
Що ж, я так сподіваюся, що ви мене бачили. Ви де?
Він був десь тут.
Я вас чую, але не бачу. Ви повсюду бігаєте у мене. А, ось як ви, пане. Пане!
Єсть!
Що сталося?
Так!
З моєї...
Рахунок чотири чотири. Фінальний раунд.
Що? У мене з камерою бо сталося таке жахливе. В.
Поки що його не, не видно. Зараз буде друга спроба попасти на це місце.
Ого. Майже. Так. Ні!
Що у вас там?
Ні!
Що у тебе там?
Одна тактика, але я не можу її.
Так.
А!
От халепа, я її спалив, так? Так?
Ні! Ну що ж, в сьогоднішньому відео переміг Вернер.
Що? Так.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть, що нам ще знімати.
Всім пока-пока.
Якщо вам зайде Рівалс, буде друга частина. Я спробую відіграти. А так, всім бувайте, з вами був Кирил Вернер.